Привіт! На двох минулих уроках ми розбиралися з потоками введення та виведення інформації, як з байтовими, так і з символьними. На цьому уроці поговоримо про нову синтаксичну конструкцію try-with-resources. Думаю, уважні глядачі помічали, що IntelliJ IDEA підкреслювала під час створення file reader у чи там input stream у використання конструктору. Так, бо ми забуваємо закривати цей потік. Окрім цього, нам треба було постійно прокидувати I O exception в сигнатуру методу. І з одного боку все працювало вірно, і можна було б так все залишити, але якось лишати ці попередження, виключення в сигнатурі не хочеться. Треба писати чистий код. Окрім того, нам треба завжди закривати всі потрібні потоки введення-виведення, і коли код маленький, можна про це пам'ятати, а ось коли код збільшується, логіка стає складнішою, можна про це легко забути. І, чесно кажучи, я сам це забув під час створення минулої презентації, і тому оновлював її вже під час монтажу. Думаю, стає абсолютно зрозуміло, до чого я це кажу. Так, усі ці проблеми, на які я акцентував увагу, вирішуються за допомогою структури try-with-resources. Це наш try-catch, але з круглими дужками після try, а не тільки після catch. З самої назви «спроба з ресурсами» випливає, що цей інструмент використовується для роботи з потоками. У круглих дужках try ми створюємо наші потоки введення або потоки виведення. У самому блоці працюємо з ними. У catch ловимо виключення I O exception, а не віддаємо його вище через сигнатуру методу. І в блоці catch, як завжди, обробляємо це виключення. Зазвичай повідомлення в I O exception достатньо зрозумілі. Якщо писати так, як зараз на слайді, і так, як я писав у минулому відео, ми можемо зіткнутися з дуже поганою ситуацією. Якщо розумієш, про що я, супер, якщо ні, зараз зрозумієш і теж буде супер. Отже, ми маємо створення потоку, виконання певних дій з ним і закриття цього потоку. А що буде, якщо, наприклад, під час читання потоку станеться якась проблема? Ми відкрили ресурс, почали читати, отримали виключення, спіймали його і обробили. Але ж потік лишився відкритий. І якщо програма не завершується після читання цього ресурсу і починає читати наступний, а потім ще, і ще, і стикається з проблемами, то пам'ять нашого застосунку може дуже швидко наповнитися таким сміттям, і програма просто помре від нестачі оперативної пам'яті. Так, буде більш логічно помістити виклик методу close в блок finally. У такому випадку ми відносно гарантуємо, що потік закриється. З іншого боку, блок finally може містити іншу логіку, яка також може відкинути виключення, ба більше, саме закриття потоку може призвести до отримання виключення. Від тієї самої ситуації нас рятує try-with-resources. Більш того, за нас вже закрили потоки, тому використання блоку finally не є необхідним, і конструкція try-with-resources гарантує повне успішне закриття ресурсу.
Впевнений, на цьому етапі абсолютно зрозуміло, чи треба використовувати try-with-resources. Так, це не тільки покращує читабельність та стислість коду, але й гарантує закриття ресурсів і покращує обробку виключень. У деяких випадках, а їх буде немало, потрібно працювати одразу з декількома потоками, наприклад, з потоком введення та потоком виведення, або з двома потоками введення синхронно. У такому випадку в круглих дужках ключового слова try можна написати створення декількох об'єктів, розділяючи їх крапкою з комою. Зазвичай створення другого і наступних об'єктів починається також з нового рядка, як це зараз показано на слайді. Можна так само написати і створення третього потока. Наприклад, буде два потока – введення і один виведення. Тоді вони будуть просто розділені крапкою з комою і будуть займати три рядки. Після останнього потоку ставити крапку з комою не потрібно. Насправді конструкція try-with-resources працює не завдяки чаклунству. Кожен з класів, які можна так використовувати і автоматично закривати, мають реалізовувати інтерфейс Closeable або AutoCloseable. У такому випадку ці класи зобов'язані реалізувати метод close, який автоматично і викликається в кінці виконання блоку try. Випливаючи з цього, ми можемо самостійно створювати власні потоки або будь-які інші класи, які будуть реалізовувати інтерфейс AutoCloseable. Відповідно, ми зможемо створювати об'єкти цих класів в круглих дужках в try, і їх метод close буде викликатися після блоку try. Подивись уважно на цей слайд. Це звичайний клас, тут немає жодних потоків, файлів, ресурсів, взагалі нічого. Але є інтерфейс, одне поле, конструктор для присвоєння значення цьому полю з виведенням його у консоль, і є метод close, який теж виводить у консоль значення цього поля. І ось try-with-resources зі створенням об'єкта нашого класу. Більше нічого, просто створили об'єкт. В результаті виконання цього коду бачимо спочатку повідомлення з конструктору, потім з методу close. Нічого дивного, все як треба. Тепер наступний приклад. Той самий клас, той самий try-with-resources. Але тепер я створив одразу два об'єкти. В конструктор першого передав одиничку, у конструктор другого – двійку. Питання до тебе, що виведеться у консоль зараз? Буде одне повідомлення з методу close чи два? Якщо одне, то чому? А якщо два, то який порядок цих повідомлень? Ну, по-перше, звісно, два повідомлення, оскільки try-with-resources гарантує закриття всіх потоків, а відповідно і всіх класів, які реалізують інтерфейс Closeable або AutoCloseable. Викликаються обидва методи close. По-друге, порядок буде зворотній. Це робиться для того, щоб попередити потенційні проблеми, які можуть виникнути, якщо ресурси, які були відкриті пізніше, залежать від ресурсів, які були відкриті раніше. Пригадай наш U R L-reader з минулого уроку. Ми спочатку створили input stream.
Потім input stream reader, а потім buffered reader. Ми не можемо просто взяти і вбити перший input stream, тому що стан і подальша робота інших потоків залишиться під питанням. Тому ми спочатку обережно закриємо buffered reader, потім input stream reader, а в кінці перший ресурс input stream. Так, тут немає try-with-resources, але, думаю, ідея зрозуміла. Могло виникнути питання, так а в чому різниця між Closeable та AutoCloseable? Насправді ідея інтерфейсів абсолютно ідентична, принцип їх роботи однаковий. Closeable – це інтерфейс, який є спільним інтерфейсом для всіх класів, що працюють з введенням та виведенням. У версії Java один крапка п'ять конструкції try-with-resources ще не було. AutoCloseable – більш новий інтерфейс, він був введений у версії один крапка сім і використовується для будь-яких класів, які можна застосовувати в try-with-resources та автоматично закривати. Так, зверни увагу, що Closeable успадковує AutoCloseable. Коли інтерфейс Closeable був вперше введений в Java один п'ять, інтерфейс AutoCloseable ще не існував. Коли Java один сім була випущена, однією з її основних особливостей була конструкція try-with-resources, яка потребувала способу автоматичного закриття ресурсів. Для цього було створено інтерфейс AutoCloseable, який міг викидати будь-яке виключення під час закриття, а не лише I O exception. Але, щоб забезпечити зворотню сумісність і дозволити використання старих Closeable ресурсів з новою конструкцією try-with-resources, розробники Java вирішили зробити Closeable нащадком AutoCloseable. Таким чином, всі класи, які реалізовували Closeable до Java сім, автоматично стали AutoCloseable без будь-яких додаткових змін в коді. Насправді, змінювати старі інтерфейси не можна, це порушує певні принципи. Така ситуація, коли молодший інтерфейс стає батьківським для старшого, є рідкісним явищем, але це було виправдано, щоб забезпечити зворотню сумісність і розширення функціональності в Java. Традиційно підсумки. У цьому уроці поговорили про конструкцію try-with-resources. Це той самий try-catch, але для роботи з ресурсами. Створення потоків у try-with-resources гарантує їх успішне закриття, правильну обробку виключень та кращу читабельність коду. В конструкції можна створювати скільки завгодно ресурсів. Вони розділяються крапкою з комою і зазвичай починаються з нового рядка. Об'єкт класу можна створювати та закривати в try-with-resources, якщо він імплементує інтерфейс Closeable або AutoCloseable, який вимагає реалізації методу close. Порядок закриття потоків зворотній порядку створення цих потоків. Так зроблено для запобігання проблем із залежними потоками, які були відкриті пізніше і залежать від тих, які були відкриті раніше. Підписуйся на телеграм в описі до відео, там будуть питання зі співбесід та чат для обговорення. Успіхів у навчанні, сподіваюсь, це відео було зрозумілим і цікавим. Чекаю на наступному уроці.